Так Дональд Трамп всім так довго розказував, що підписана ця угода, що це його тепер вже проблема. А Зеленський не приїжджає. Він на гачку в дійсності України зараз знаходиться. Немає, немає. І так Україна говорить, давайте туди впишемо зобов'язання США інвестувати, наприклад, в газову галузь українську. Ну, хочете газ добувати, будь ласка, добувайте. Будь ласка, в чому проблема там, да? Або інші проблеми. Немає, ну немає. Ми будемо підписувати довго, нудно. Я ж говорю, юристи правильно, знаєте, юристи, це, знаєте, що це, це ж такі люди, я як людина з юридичною освітою говорю, так, це в залежності від, від завдань, які перед ними ставить. Якщо відпустити на волю юриста, на волю юриста, він, в принципі, може зупинити всі процеси. Тому що, якщо діяти просто по правилах, да, в принципі, нічого працювати не повинно бути. Знаєте, хочете, хочете завалити справу, <laughs> дайте це юристам. Да? От він може закрити будь-яку компанію, тільки показуючи, що він важливий, щоб ви розуміли. Регламенти вам написати, розписати, там всі закони дотримання і так далі. Що все зупиниться. Але з юридичної точки зору буде все правильно. Ну я ж виконав завдання.